Гідеса Юлія Григор'єва зустрічає учасників екскурсії і видає путівники.
Доброго дня, мене звати Юлія. Сьогодні ми з вами пройдемося абсолютно по новому пішохідному маршруту.
Відсканувавши Q R-код на путівнику, учасники приєднуються до чат-боту в додатку Telegram, де можна прослухати інформацію про архітектурні пам'ятки Вінниці.
Ілюзіон Амбрось був відкритий у тисяча дев'ятсот одинадцятому році співвласниками дворянкою Добржанською та приватним повіреним Левицьким.
Юлія Григор'єва, авторка екскурсії з ботом, каже, проєкт створила, аби урізноманітнити пішохідні екскурсії. Це автономний бот, який можна використовувати в будь-який час.
Ти сам плануєш, як тобі подобається. Не дай Бог, там почалась повітряна тривога, ми відкриваємо, дивимося, де ми зараз знаходимося, вулиця Миколи Оводова. Ми спустилися, нам комфортно, нам тепло, і ми можемо собі нормально відпочити і потім продовжити.
Екскурсія «Вінниця Центрум» – це розповідь про місто вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть, каже авторка.
Це саме ось такий перехідний період між дев'ятнадцятим і двадцятим століттям можна назвати як центр. Саме в цьому фішка цієї назви, тобто Вінниця центрум, місто на межі століть.
Загалом чотирнадцять локацій, зокрема готель «Палас», жіноча гімназія, «Ілюзіон Експрес». Маршрут прокладено центром міста від площі Ліверпуль до Центрального парку.
В рамках екскурсії ми розповідаємо саме про функції будівель, які знаходяться на цьому маршруті, тодішні і сучасні. Про сучасні, звісно, трохи менше. І знову ж таки ми розповідаємо про те, як, як розвивалося, як жило місто.
Серед учасників екскурсії Марк Білінський, майбутній історик, каже, такі автономні екскурсії зручні і пізнавальні водночас.
Ну, досить часто. Частіше за всього я один. Багато нового знав і про кінотеатр, і про вежу, і про готель. Багато хто не любить слухати нудні лекції там по декілька годин, а так швидко самому пройтись, вибрати, що, які локації ти хочеш подивитись, це буде дуже гарна можливість.
Цікавиться історією міста і Ольга Адамчук.
Відвідувала і різні міста і була присутня на різноманітних екскурсіях. Але це для мене в новинку, тому що таке я бачу вперше, і це дуже цікаво, оригінально, тому що ти справді можеш приїхати, наприклад, у Вінницю, і знаючи, що є така функція, що ти можеш сам собі походити, погуляти містом, з, ну, якби, з своїми думками, там, наприклад, не, ніхто не буде, ну, тебе в якісь рамки зажимати. Ти можеш біля одної локації довше постояти, іншу, наприклад, пропустити.
Аби стати учасником пішохідної екскурсії «Вінниця Центрум», достатньо придбати путівник у краєзнавчому музеї та перейти за посиланням. Коштує він сто двадцять гривень. Скористатися ним можна протягом місяця. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.